Лист, який я не мав читати. Коли я відкрив ту стару шухляду, то шукав викрутку, а замість неї знайшов пожовклий конверт із написом «Не відкривати. Ніколи». Звісно, я відкрив. Усередині лист, написаний рукою мого батька, того самого батька, який пішов із сім'ї, коли мені було шість, і зник без сліду. Якщо ти читаєш це, значить, я не повернувся. Вибач, але є речі, які ти маєш знати. Моє серце закалатало. Я опустився на підлогу і почав читати. З кожним реченням образ батька, холодного, зниклого, починав тріщати. Він не просто втік. Він ховав нас, мене і маму, від небезпеки, від людей, які хотіли його знайти. І мене теж. Я перечитував лист тричі. Коли дочитав, уже не був тим самим. І навіть тепер, багато років по тому, я не знаю, чи більше злюся, чи вдячний. Але знаю точно. Іноді найважливіше в житті – це те, що ми не повинні були знайти.